Доброго ранку.
Ранку.
Доброго ранку.
Вже самі старші, вже.
Бажання всім жителям і Гут, і взагалі нашої громади.
Ну що?
Миру, достатку, здоров'я і благополуччя в кожній родині.
Дякую.
Ой, на, хай надія буде завжди з людьми. Газети, предложити послуги. Кормимо так, як треба.
Угу. Оце і газета. Бачите?
Да.
Які рубрики вам найбільше подобаються у «Маяку»?
Мені все подобається.
Все подобається.
Все подобається, да.
Три роки перед цим я попрацював старшим майстром. Наближається День працівника лісу, який буде п'ятнадцятого вересня. Ми працюємо для вас. З дня нагоди працівника лісу хочу привітати всіх працівників лісового господарства з Днем працівника лісу. Хочу побажати на сьогоднішній день саме головне мирного неба, здоров'я, успіхів і удачі. Також хочу привітати і е, подякувати працівникам, ті, які зараз демобілізовані і мобілізовані, які захищають нашу країну і дають нам можливість працювати на сьогоднішній день. Всіх з Днем працівника лісу.
Друзі, подивіться, як тут гарно. Дуже гарно у лісі Гутянському. Друзі, друзі, ми приїхали до своєї читачки постійної, до нашої передплатниці і до поетки Гутянської. Вона не знає, що ми до неї приїдемо, зробимо їй сюрприз. Щось нічого не виходить.
Тань, дзвоночок, дзвоночок.
А.
Ви не в таке время їздите.
Чого не в таке? Добрий день!
Здрасте, добре.
А де Раїса Івановна?
Добрий день.
Проходьте.
Така собака.
А я її одгоню.
Ні, а спочатку догоніть, бо ще вкуси.
Та вона вже десь побігла. Ну що вона? Заходьте, заходьте.
Ага. Вона не вкусе, ага, іде.
Це мамка й не знає.
Не знаю, звісно, ми ж нічого, ми тільки з Наташею перебалакали вчора, що сюрприз зробимо.
Он туди, туди.
Ага, о, ага, тут.
Це та мамка не, на... не причепурилася.
Ну, нічого страшного, ми ж все експромтом. Так.
Он там вона.
Тут?
Да.
Ага, йдемо.
Там у неї трошки ремонт іде.
Раїса Івановна. Раїса Івановна.
Вона не дочуває.
Раїса Івановна, добрий день.
Здравствуйте.
Ви мене не взнали? Не взнали, ні?
Не.
Це вам ось солодкий подарунок від нас.
<laughs> Спасибо.
Не взнали? Таня з редакції.
Як
Таня з редакції, Таня.
Таня.
З редакції «Маяка», «Маяк». «Маяк».
<laughs> Понятно, моя рибочка.
<laughs> Тепер узнали? <laughs> Да.
Угу.
Рада вас бачити. Як у вас діла?
Помаленьку.
Помаленьку?
Таня з маяка.
Да. Да, Таня з «Маяка».
Так у вас же прическа така.
Ну, була в мене чолка така, а тепер отак, да.
А, ото я й не знала.
Да, то ви мене й не впізнали.
Боже, як я вас ждала.
Як у вас діла? А коли ви ждали?
Все время.
А, так ви ж не знали, що сьогодні ми приїдемо.
Вас Бог до мене прислав.
<laughs> Да.
Чесне слово, я ждала.
Ви бачите, а ми приїхали. Як ваше життя тут, буття? Казали, ви вірші до сих пір пишете, да?
Да.
Вірші. А може ви нам почитаєте для наших читачів?
А ваша?
Для наших читачів почитаєте вірш?
Мені казали, що вчора ви дуже гарний вірш читали.
Про Україну.
Про Україну.
Про Україну.
Так.
Е, Наташа, мабуть, казала.
Е, Іра.
Іра.
Так, да.
Угу. Ну і Наташа знає.
А Наташа теж, да, вона молодець, розказала, де ви живете, все, бо я ж забула вже, так що дякую Наташі.
Угу. Ну, я не підготовилася, господи.
Нічого страшного, нічого.
Ну, а це таки дивіться, що в мене.
Ой, та у вас тут дивіться, яка красота.
Оце Іра вирощує такі помідорчики.
А,
І деньку.
угу. І динька у вас, і огірочки.
Вчора Юра приніс. Так я кажу Юрі, е, прийди, сфотографіруй щось.
Угу. Угу. Да, красиво.
От.
Бачите, у вас потяг до краси до сих пор залишився, незважаючи на вік. Угу.
Спасибо, в мене є і мило ваше, <laughs> таке пахуще, і, і чай.
Да. Мгм. Мгм.
Спасибо вам велике.
А вам спасибі, що ви передплачуєте маяк завжди. Дякуємо, що з маяком завжди.
Маяк
Що ви з маяком завжди.
завжди.
Ви, да, да.
У двадцять років я малювала її.
Як двадцять років вам було, да? Уявіть.
Хочу підновити її.
Угу.
Ну, у двадцять років.
І ось, друзі, наші маячки тут лежать. Так приємно бачити маячки. Та й вас Угу.
Ну, дивіться, яка я перша.
Угу.
Ой,
Красива, дивіться, яка ви.
у мене книжечка є.
Угу.
Оця, оця.
Угу.
Ну, це весна.
А це скоро зацвіте бузок.
Які. А ось і коза, друзі, ось. Кізка Раїси Івановни. Бачите, ось яка. Наші побажання всім-всім жителям громади, жителям Гут. Що б ви побажали?
Моє побажання миру.
Да.
Так, як, так, як і ви пишете. Я маяк читаю, я по вашому маяку і думаю, і все.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви така є, наша читачка.
Ага.
Диви, як придумали банки. Диви, який. Ось така садиба. Бачите, як тут гарно.
Це ще прикинь його, це ще.
А?
Апарат, значить, який точно знаходиться, оце все те, що на столі знаходиться, таке точно знаходиться на станції Богодухов. Тобто оце. Оце жезло, жезло називається, це як пропускний білет для поїзда, який може займати перегон Богодухов Гути. Тобто без цього жезла машиніст не має права їхати тепловозом, поїздом сюди ні, ні при якому розрішенні.
Руку вперед, це ж була Південна залізниця.
А де усе? Добрий день.
Там от станції сто дев'ять год колодязю отому.
Оцьому сто дев'ять років колодязю, да?
Да. Ізгород, звісно, трошки раніше, годів двадцять-двадцять п'ять Ізгороді. От.
Угу.
А колодязю самому настоящому
сто дев'ять років, да?
сто дев'ять років. От.
Його хто-небудь чистив? Коли останній раз його чистили?
Як були оті часи, які ви їх там називаєте, по якому я вже забув. Значить, приїжджали, чистили, не так часто, ну чистили. Зараз я відкрию.
Ось такий колодязь ось.
Значить, зимою вода отак, ну як дощ іде, там все те снігу, то це, а це літнє время, це засуха, так чуть не на три метри вода униз опустилася.
Угу. Угу. Угу.
Щас там осталося, ну відро ще потопає, відро, а так далі вже не.
Угу. Угу. І у вас таке прохання, щоб вам почистили колодязь, так?
Тут був якийсь заможний чоловік,
Угу.
власний, дивились, ну вони дивились, по-видимому, з тою целью, що вдруг чого, чи можна ж тут набрати води.
Угу.
А води тут набрати, ото так як, ні, відром, да.
Проблематично.
А щоб у машину, в пожарку чи в щось таке, то тут нема води просто зараз.
Угу.
Так і вода не питьєва, це технічна.
Угу.
Значить, я питьєву воду, я і зараз ось тільки, що дві бутилки по шість літрів от привіз, отам аж від, отам аж із Гут. Тому що пити ми не маємо права, це технічна вода.
Змага. Угу.
Коли її чистили, і було тут людей багато.
Угу.
От, зараз вони повимирали. Були корови, були поросята, п'яте, десяте, стирали люди, значить.
Правленню
Угу.
Сумського відділення Южної железної дороги начальником. Тут начальник був, він умер. І требувалось.
Угу.
І так я тут проробив начальником станції двадцять сім років.
Почав я писати вірші, ну, десь у, можливо, десь у чотирнадцять-п'ятнадцять років, десь так. А потім, коли я зростав, я почав переглядати свої погляди на творчість. Я почав розуміти, що писати можна багато про що. Взагалі, творчі погляди, вони не обмежуються чимось конкретним. Писати можна про будь-що. І от потім я, власне, змінив свої такі, ну, свої пріоритети. Втілюю несподівані якісь образи, порівняння, ну, аби читачеві було цікаво. І знаєте, поезія – це ж не просто римовані рядки. Це, перш за все, це якийсь шифр, це код, це потаємна мова, яку читач буде ем, розгадувати і трактувати для себе так, як він того хоче.
Який ти зараз нам вірш почитаєш для наших читачів, глядачів?
Ну, цей вірш, він, власне, написаний про ліричного героя, який бачить наслідки бойових дій у своєму місті. Це така актуальна для всіх нас тема. Ліниво долаю стежки, що побиті боями. Вдихаю гаряче повітря, цей запах біди. Авто, як човни, що покинуті десь моряками, немов шкаралупа в порожнім пташинім гнізді. Будинки давно побудовані, нині вже стерті. І лінія долі віднині тепер нечітка. І чую я крики пронизливі ангелів смерті. Відчув, як торкається шиї кістлява рука. Іду я не знаю по що і не знаю навіщо. Змарніло позаду мене переслідує тінь. Вона віддаляється, потім підходить все ближче, бо тінь не моя, а отих от смертельних створінь. Де рвуться нитки пережитого, виникне пам'ять. Де зникне можливість казати, там ручка, листок. Де є лікарі, також є хвороблива напасть. Де гострі ножі вирубаються сотні гілок. Де виникне шлях, там лежатимуть ще й капкани. Де буде повітря, там є і задуха жорстка. Де падає декілька сліз, там ростуть океани. Там буде межа, непомітна, незнана, хитка.
Для мене було відкриття, що в Гутах от живе такий талано- талановитий юний поет. Які побажання от громаді, жителям громади, жителям Гут?
Дивіться, в якому символічному місці ми зібралися. Це бібліотека. Що я можу порадити шановним глядачам? Читайте. І читайте багато. Читати треба щоденно, тому що е, книгу треба настільки регулярно споживати, як, як ми дивимося фільми. І, напевно, книга, на мою думку, це щось глибше, ніж фільм, тому що там можна від, відкрити для себе новий дивовижний світ. Можна краще пізнати себе, можна пізнати оте середовище, в якому, в якому, власне, ти живеш. І можна розвивати своє критичне мислення. Тому література – це, я вважаю, просто необхідно для власного розвитку. А ще одне побажання, ну, з огляду на ті часи, в які ми живемо, аби швидше настала наша перемога. Тому що це, я думаю, напевно, така найзаповітніша мрія кожного, кожного з нас. Так, шлях до цієї перемоги буде важкий, тернистий, але ми все подолаємо.
І все, я казала доньці, приїду, все, буду ходити, гуляти.
Дякую за подаруночок. В селищі Гути бібліотека була відкрита з дуже давнього часу. Ви не повірите, це було аж у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І це була відкрита бібліотека при училищу, яке відкрив Кеніг. Він і фінансував ці бібліотеки. Користуючись нагодою, дуже дякую газеті «Маяк», що завітали в нашу гутянську бібліотеку. Я хочу поздоровити всіх своїх колег і працівників бібліотек із наближаючим святом. Бажаю всім мирного неба, душистого хліба, чистої води і ніякої біди.
Проходьте, будь ласка. О, у вас тут цілий оазис, як гарно. Красиво.
І у нас ще не було цієї ділянки, ми сіяли шипшину, вирощували прищепу, підщепу, а потім брали живці, що у Галі ми брали, у неї ж було багато. І в ботанічному саді з Києва, і ми привозили цей прищепний матеріал, і потім
Прищеп.
створювали оцю красу.
Да.
Ми тут кофе п'ємо. Кофе п'ємо вранці.
Вранці.
Це таке задоволення, це таке задоволення, це
М.
Да.
наше життя, яке треба цінувати.
Да.
Да.
Ото сідаємо і...
Смачну ранкову каву.
Да.
Да, да.
Да.
У нас тут ви...
І тут сідаємо.
Сонечко, небо чисте.
вишні були у нас тут.
У вісімнадцятому.
Забор поставили. В вісімнадцятому забор поставили і зразу туї посадили.
У вісімнадцятому році оце туї ми посадили. Ну, а чого посадили? Тому що, ну, да, да,
Тобто їм уже по сім років. Сім років.
Це вже
да.
Угу.
європейський паркан.
Так.
Да. По Європі на велосипедах.
Ну,
Боже, як це у вас натура романтична.
Да. Дуже багато ми подорожували. І ми були е, у Версалі, у Версальському парку.
парк.
І нам там дуже сподобалися бордюри із самшиту. От. І ми вирішили, що коли у нас буде ділянка, то у нас будуть бордюри самшити і дуже багато троянд.
Воно так, таке ж воно старе вже коріння таке. Чи воно їм не треба корневі?
Ні, ні. О, о.
Ага. І просто в землю його, да?
І просто в землю і
І у дірочку ту.
І поливати.
Так.
поливати, але бажано, щоб це було, ну, якась тінь.
Друзі, у Гутах ми зустріли нашого давнього читача, передплатника, поціновувача пана Михайла Альошкіна. І подарували йому ось цю кружечку. Вона наче чекала на пана Михайла сьогодні. Е, Ваші побажання всім жителям громади, е, землякам, землячкам з Гут.
З чим це пов'язано? З Днем Михайловим Чудом.
А побажання ваше яке усім землякам?
Дякую. Добре. Ну, то щоб е, всі повернулись живими з фронту.
Перемоги нам усім.
Да, повернулись з перемогою.